Всім привіт! Це рожевий проти блакитної їжі челендж. Сьогодні Білі та Мейбл з'ясують, яка смачніша. Ой! Оце ми зіткнулись. Ой, вибач, Мейбл. Упс. Добре, я тобі поступаюсь. Дякую. Мм, яке смачне желе. О, ось тільки воно дуже м'яке, тож у мене тепер... А ну-ка, крижане дихання? Ось це так. Ух ти, я теж хочу спробувати своє желе у пляшці. Тут стільки гарних різнокольорових цукерок, що їсти його одна насолода. Дуже смачно. Мені подобається. Ай, що то було? Ну та й ну. О, здається, я знайшов дещо цікавіше. Це м'ятне желе набагато більше та смачніше. Ух ти, ось це мені пощастило. Я завжди знав, що блакитна їжа сама смачна. Як здорово! Вау, тут ще желе із ягід. Ха-ха! Сьогодні у мене справжній банкет. Ось це так, спробуємо. Як багато желе! Дуже смачно. Мейбела, ти вже куштувала своє желе? Ні, це треба терміново виправити. Одне желе полуничне, а інше малинове. Це приголомшливе поєднання. Спробуємо. Ммм, як смачно. Ммм, хочу ще спробувати. А ну-ка, якщо два смаки. Так, вони трохи важче видавлюються, але дуже смачно. Ммм, мені подобається. Ммм, з цим покінчено. Тепер переходимо до жуйки. Тільки чомусь вона не видавлюється. Але чому її так важко видавити? Давай, тисни сильніше. Це ж так просто. А ну-ка. Так. Завдання не з легких. Давай, Мейбл, ще трохи у нас вийде. Здається, знаю, що робити. Нам час пустити в хід свої суперздібності. Сила блискавки, гей! У нас вийде. Так, давай ще. Має вийти. Так, в нас виходить. Які ж ми молодці. Здорово! Ця жуйка така забавна та прикольна. А в мене вже слинки течуть. Скоріше б її спробувати. Яка вона кумедна. Так, диви, що можна з неї зробити. Вона так класно тягнеться. Спробуємо. Смачно. А тобі подобається, Мейбл? Я зараз спробую. Так, а ну-ка. Так, клас, здорово.
Дивись, яку бульбашку я можу надути. Вона більше за мене, я злітаю. Білі! Ти улетіла, Мейбл! Ей, подруго, ти куди зібралась? Я й тебе прихоплю. Ей, Мейбл, не треба, відпусти мене, ні, ні. Ти готовий до нової порції смаколиків? Звичайно, ти ще питаєш. Я вже придивився для себе апетитні такіс. Ммм, як приємно похрумтіти. Ось тільки я зовсім забув, що вони дуже гострі. А, а, о ні! Мені терміново треба їх чимось запити. Газовка зараз буде дуже доречною. О, клас, вона мене врятувала. Яке полегшення. Я в порядку. Все добре, бо я теж хочу скуштувати мармеладну локшину. Я впевнена, що ця рожева локшина мені точно сподобається. Беремо виделку, так. І спробуємо. Ух ти, прикольно на смак. Ммм. Так. О, тут ще й солодка вата. Ось це супер, спробуємо. Дуже солодко. Я готова всю її з'їсти. Дивись, вийшла бульбашка. Прикольно, Мейбл. Так, а я хочу спробувати печиво. Чудово. Дуже смачно. А тепер у нас є дуже прикольна начинка. Ну-ка, спробуємо. Мені подобається так. А ще можна додати цукерки і стане ще краще. Кладемо цукерки на печиво. І тепер це можна з'їсти. А ну-ка. О, яка насолода! Мені подобається. Ух ти! Дивись, а що тут? А цю цукерку я ще не пробував. А, о! Вона виявилась дуже кислою, Мейбл. А, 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 а. Хе-хе, смішно, Білі. Давай потанцюємо. Дивись, я знайшла полуничні чіпси. Такі я ще не куштувала. Ммм, смакота. А ви коли-небудь їли чіпси з морозивом, а? Це буде просто щось. І так, беремо чіпси та морозиво. Спробуємо. О, раджу всім спробувати. Ой, як класно! Пити дуже хочеться. Так. Зап'ємо газовкою. Дуже смачно. А як в тебе справи, Білі? Ця цукерка була дуже кислою, але я пошукаю ще щось. Наприклад, ось цю забавну жуйку. Ха-ха-ха! Ух ти, яка вона довга! Я люблю жуйки. Це дуже смачно. І так, Мейбл підкинула чудову ідею поєднати чіпси з морозивом. Мені також хочеться це спробувати та придумати щось новеньке. Що, якщо спробувати жуйку із цим сиропом?
О, здається, я допустив помилку. Це дуже м'ятно. Білі, ти в порядку? Здається, твої експерименти вийшли з-під контролю. Ну і прикол. Поки Білі приходить до тями, я спробую пару забавних мармеладних очей з полуничною начинкою. І точно не пошкодую про це. Дуже смачно. Як же я могла не помітити пончик? Він дуже смачний. Так, додамо це мармеладне око та з'їмо все разом. Мені подобається. Дуже смачно. Хочеш спробувати мармеладних дельфінчиків? Білі? Так, хочу, дякую. Вони дуже кумедні. А ну-ка спробуємо. Ух ти! Мені також вони подобаються, у мене рожеві. А ну-ка ще. Так, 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 що в нас тут? Я почну з бургера. Він виглядає дуже апетитно, і я в ньому не сумніваюсь. Ставлю йому десять балів. Так, так, він дуже смачний, я в ньому не помилився. Ого, ось би й мені спробувати його. Ой, що це я? У мене, у мене ж є рожева їжа. Яка чудова курочка. Так, спробуємо. А ну-ка, розділимо на половинки. Дуже смачно. І другу. Ой, мені подобається. Неймовірно. Смакота. Чесно кажучи, мені здається, що блакитна газовка ні трішки, ні гірша за мою. Я теж так гадаю, вип'ємо. Вона дуже смачна. П'ється так легко. Мені подобається цей свіжий смак. Черга картоплі фрі. Ось цей рожевий соус здається мені трохи підозрілим. Але я помилилась, він навіть дуже класний і зовсім не гострий. Мені пощастило. Так, ще. Мені подобається ця картопля фрі з соусом. О, смакота! Тоді я спробую свою курочку з цим соусом. Ах, як же здорово похрумтіти в хорошій компанії. А от що я ще не куштував, так це блакитний хот-дог з блакитною сосискою. І... О! Це так дивно! Дивіться, ще й ароматна піца! Чудова ідея, Білі! Як же ми її одразу не помітили? Так, я теж хочу з'їсти цю піцу. Ось це здорово, круто! Так, я не можу зупинитись.
О, у нас залишилось зовсім мало часу. Треба встигнути з'їсти як можна більше блакитної їжі, щоб перемогти у Мейбл. Здавайся, ти не маєш шансів. Ой, ми об'їлись. Сьогодні нічия. Починаємо кулінарний челендж. Ваше перше завдання – желе у пляшці. Добре, Софія, у мене якраз є чудова ідея. І я буду використовувати солодку вату та спрайт. Розчиню одне в іншому. Ось так, чудово. А далі додам трохи меду з посипкою. Отак, краса. Тепер все гарненько перемішаємо, щоб наше желе вийшло чарівним. А потім заливаємо це у пляшечку. Як вам це миле сердечко? Особисто я не сумніваюся, що малеча буде в захваті. І так, залишилось лише заморозити желе та прикрасити його. Хм, як же здивувати Софі? Ага, вона любить Барбі. Тоді мій подарунок її потішить. Готово. Бабуся, що ви робите з лимоном? Ай, мої очі! Ой, пробачте, шеф. Ось, якщо нічого не бачите, приміряйте мої окуляри. О, дякую, так краще. Будь ласка, а в мене є запасні. І так, я теж додам желе мед. Як це зробив шеф. Але додам більше, щоб вийшло посолодше. А замість склянки візьму форму лимона. Думаю, онучка це оцінить. Ну, а замість кришечки буде ось цей веселий лимончик. Ммм, обожнюю Орео з молоком. Ой, онуче, у нас взагалі-то челендж. Ось, візьми мед, знадобиться. Дякую, бабуся. Ммм, а наступним інгредієнтом стане... Стане... Ох, це Орео! Міні-Орео підійде мені набагато краще. Так, так ось, наступним інгредієнтом стане міні-Орео. Час заморозити желе. Хто не знав, у космосі дуже холодно, тож моє желе тепер повністю готове. Вау! Смачного! Як цікаво! З чого б мені почати? О, Барбі! Спробую це гарне рожеве желе.
Ммм, як же прикольно. Ой, лимони я не дуже люблю. Гадаю, желе буде солодким. О, ні, воно кислюче. Треба швидше заїсти Орео. Яка краса! Неймовірно смачно. Перемагає братик. Правда! Ура! Бабуся, я переміг! Сині роли я покладу праворуч, а рожеві ліворуч. Ура! Завантажую нашу нову гру Multido Shorts Google та Apple Store. Будемо грати разом. Приготуйте мені, будь ласка, тортик. Звісно, мила. Шеф, подайте мені, будь ласка, борошно. Дякую. Зараз замісимо солодке тісто. Візьму борошно, молоко, цукор, розіб'ємо яйця та все перемішаємо. А тепер це тісто розділимо на п'ять рівних частин. Чому? Тому що я хочу зробити різнокольорові смачні бісквіти. Барвники додала, залишилось їх перемішати. Ну диво дивне. Тепер залишилось спекти мої апетитні бісквіти. Чудово! Можна збирати тортик і промазувати кожен шар кремом. От, піймала. Отак. Має вийти дуже смачно. Айда я, айда молодець. Ой-ой. Прошу вибачення. Шеф, ви не забились? Ох, вже ця бабуся. Добре, переходимо до мого шедевра. Секрет мого торта буде яскравою начинкою. Вирізаємо серединку та заливаємо гострий соус. Гадаю, достатньо. А ці очі вам нікого не нагадують. Подивимось, чи дізнається малеча, кого я їй приготував. Це буде дуже крутий сюрприз.
Чудово! У мене все готово. Ну а я тим часом прикрасила свій тортик полуничкою. Ось це, до речі, зайва ягідка. Це тобі, мій хороший. О, дякую, бабуся. Щоправда, я більше люблю палички у шоколаді. Ними я й прикрашу свій тортик. Та-дам! Вау, яке все прикольне! Почну з цього тортика від братика. Ммм, ніжно та смачно. Ходімо далі. Цей торт явно приготувала бабуся, тому що він з ягодами. І який же він смачний! Ледве зупинилась. А цей торт у вигляді мого улюбленого персонажа з мультика «Головоломка». Це злість. Ой, мені здається, чи він дуже гострий. Фух. Ну ні, це занадто. Перемагає бабуся. Ой, як приємно. Бабуся рулить. І так, вашим новим завданням буде приготувати глазуню. Буде зроблено. Яка ж глазуня без яєць? Правда, бабуся? Ой, от пустун. Відокремлюємо білки від жовтків. Шеф. Ось так. Та що таке? Ну, вже в третій раз я на це не куплюсь. От блін, жарт не вдався. Гаразд, настав час збивати жовток і білок. Пару хвилин, і у нас вийшов апетитний сонячний рол з омлету. Чудово! Ви лише погляньте, яка краса! А тепер заливаємо кетчуп та підсмажуємо наш білок. Вуаля, мадам! До вашої уваги рол з яєць. Нарізаємо на шматочки, додаємо гірчицю та кетчуп, прикрашаємо парою гілочок розмарину і шедевр готовий. Ну що ж, не маю сумніву, що моя яєчня буде не гіршою. Помідор у центрі вийшов дуже симпатичним. Прикрашу огірком та готово. Ого, ви що, вже почали? Так, добре. Треба і мені приступати. Часу мало, тому підсмажу яйця за допомогою пальника одразу на тарілці. Обережно!
Мм, пахне смаженим. Я б навіть сказав горілим. Ви скоро? Я голодна. Е, все готово, дорогенька. Ого, нічого собі, як цікаво. Ой, а от горілу глазуню їсти не можна. Ну що ж, спробую страву, котру приготувала бабуся. Ммм, навіть зовсім непогано. Ходімо далі. Здається, шеф приготував мені якийсь делікатес. Роли з омлету. І як же їх брати? Не вмію їсти я цими паличками. Доведеться їсти руками. Вау! Ось це справжня бомба! Шеф, ви перемагаєте! Ваші роли відмінні. Так, ура! Бабуся, я переміг!